Усім привіт! Сьогодні у нас вже 15 листопада і в Іспанії розпочався сезон заготівлі оливок. Розкажу вам трошки, чим відрізняються оливки від маслин. Оливки – це зелені плоди, а маслини – це вже спілі, сині або такі вже аж чорні плоди. Різниці в них немає жодної. Це одне дерево, на якому ростуть спочатку вони зелені плоди, потім вони синіють і чорніють. Можливо, хтось думав, що це два різних дерева, одні зелені бувають, одні чорні. Ні. Це одні й ті самі плоди ростуть на одному та ж самому дереві. Але спочатку вони зелені, а потім вже дозрівають, стають синіми. Ми зібрали ось вже такі стиглі сині оливки і будемо їх маринувати. Для цього нам потрібно буде зробити в оливках невеличкі надрізи. Просто таку шкірку надрізали, можна 2-3 надрізи зробити. Або це можна зробити за допомогою виделки такі проколи. Таким чином ви робите надрізи у всіх оливках, невеличкі надрізи, 2-3 надрізи на один плод. І потім ми заливаємо просто їх всі водою і протягом десь, я думаю, що не менше місяця будемо їх вимочувати. Тобто кожен день ми будемо міняти, зливати воду вже таку почернівшу, вони будуть випускати свій сік і гіркоту, і заливати їх свіжою водою, і так буде відбуватися протягом одного місяця. Це, да, такий не швидкий рецепт. Поясню трошечки, для чого це робиться. Самі плоди оливки, коли ви їх тільки зірвете з дерева, вони дуже гіркі. І їх просто неможливо вживати. Да, з них давлять олію оливкову, але вживати їх дуже проблематично буде. Тому їх вимочують. Раніше, я так розумію, їх просто вимочували в морській воді. Буквально там на місяць, на два їх просто засипали, ніхто їх не надрізав, нічого. Їх просто вимочували в морській воді. І таким чином вони теж, гіркота вся пропадала. Ну і звичайно, що після того, як вийде вся гіркота з оливок, ми їх зальємо маринадом. Маринад ми будемо використовувати звичайний виноградний оцет і сіль. І буквально там ще 2-3 дні вони будуть постояти у маринаді, і оливки готові. Так що давайте подивимось. Вибираємо такі стиглі і правильної форми плоди, робимо надрізи невеличкі. І все.
Да, бажано, в кого є якісь рукавички такі, можна натягнути рукавички, бо бачите, сік чорний капає і руки теж будуть такі чорного кольору. Так, все готово, я витратив буквально 15 хвилин, щоб їх всі надрізати і залив водою. Все, залишаємо їх на місяць, але кожного дня ми будемо міняти воду. Якщо є можливість, то можна і 2 рази на день міняти воду. Зранку, наприклад, і ввечері.
Сьогодні складний день. Я зрозуміла, що я маю відстоювати свої гроші, я маю поважати себе, своє життя, свої потреби. І тому зараз я йду в поліцію дізнаватися, як рухається справа, як рухається заява, яку я написала. Хочу сказати ще про те, що гроші мені дуже потрібні, нам потрібні, що поліція – це єдине місце, де ми можемо розраховувати на справедливість і на підтримку у складні моменти. Буду з ними говорити, не знаю, що вони скажуть, але я буду наполягати на тому, що справа має бути розглянута і не лежати у шафці чи у якійсь шухляді без розгляду. Ну, ось так, побажайте удачі. Я вже вийшла з поліцейського відділку, Гвардія Цивіль. Домовилась про сіту, тобто зустріч у мене буде на четвер о першій годині дня, о 1:30 я попросила, щоб там була перекладачка, яка перекладає з української, з російської, з англійської. Все добре, <laughs> домовлялась про сіту вже сама, іспанською викручувалась, ну, все зрозуміло. Так що до четверга <laughs> щось буде рухатись з грошима, якось це все має повернутися. Тому що ці гроші зароблялися важкою працею, і я не можу їх просто так віддати людині, яка мене обікрала.
Сьогодні у нас субота, і компанія «Алегрія», це відома туристична компанія тут в Іспанії, запросила нас на свято. Це невеличкий корпоратив, зустріч з підписниками їхнього YouTube каналу, а також їхніми клієнтами. Давайте подивимось. Ось дивіться, скільки з'їхалося друзів Алегрії. Бачите, які у них баки для сміття з пташками. А от така, дивіться, яка велика черга. Дуже велика черга. Так що чекаємо свій кусочок м'яса. Пішли.
Моя вчителька іспанської чудова! Я буду говорити іспанською, буду. Дякую. Español. Voy a hablar español.
Сьогодні у нас сонячна погода, сьогодні вже 24 листопада, і у нас ще жара 25 градусів. Ми знайшли чудовий спортивний майданчик по дорозі зі школи додому. Нарешті його знайшли, бо в Торрев'єсі дуже мало спортивних майданчиків. Це не Валенсія, там, де взагалі в кожному кварталі є ігровий або спортивний майданчик. Тут навіть дуже мало і дитячих майданчиків, не кажучи вже про спортивний. Оце єдиний спортивний майданчик, який ми знайшли. Так що ми трохи займаємося спортом, фізкультурою і відпочиваємо. Усім привіт! Сьогодні у нас 25 листопада, сьогодні ми отримали посилку з України. Це документи.
Ось тут мої дипломи, на яких родичі представили апостиль, і я хочу їх далі подавати на еквалідацію, тобто, щоб визнати мої дипломи тут в Іспанії. Я дуже задоволена, тут книжечки для Давида. Ну, дійсно, реально, так круто отримати щось з України. І ось це асоціація українська поруч з посилками, да, де українці можуть відправляти і приймати посилки.
Да. Да, це зразу ось поруч біля Асоціації українців. Так що ми задоволені, все чудово. Посилка обійшлася нам скільки?
15 євро за цей.
15 євро із-за цінності документів. А так взагалі тут 10 євро до 10 кілограмів, потім 2 євро за кожен кілограм.
Одним словом, хочемо забрати ще деякі речі з України, які потрібні, теж книги, тому що немає українських книг і реально нічого читати. Є, звичайно, можна читати з інтернету, але хочеться паперову книжку тримати в руках.
Ну да.
Ось.
Ну, ми готуємо ще одну посилочку з України, там вже таку більш масивнішу. Заберемо вже всі якісь наші речі, ті, що ми не встигли при виїзді забрати.
Ну, ми ж пакувались за 2 години, знаєте, кидали все в сумки, все, що так під руку траплялося.
Да.
Будемо просити теж рідних, щоб відправили, і дуже вдячні, дуже.
Я сьогодні захворів і не пішов до школи.
Так в тебе сумний день чи радісний?
Сумний. Тому що я захворів, мене ніс заклало, так як в Україні це було. Тут щось перестало.
Лише два рази хворів в Іспанії. В Патерні і в Оріуелі Кості. І оце третій. Якась застуда чи якийсь вірус.
Ну то ходім дихати на море морським повітрям, і ти швидко одужаєш.
Да, йдемо вздовж моря зараз.
Чому ні?
Ну, асоціація, дивіться, це майже перша лінія від моря, ось море.
В гарному місці розташовано. Забрали посилку і тепер йдемо ще на зустріч з друзями з Одеси.
Да.
Ми їх ніколи не бачили вживу, просто спілкувались по телефону. Це донька наших друзів.
Дочка мого однокласника, да.
Йдемо тепер особисто віч-на-віч поговорити. Також сьогодні я ходила, ставала на біржу праці, реєструвалася. Вже намагалась говорити сама без перекладача. І чому я реєструвалася тут на біржі праці як безробітна? Тому що моя робота вчителькою вважається тут не роботою, а це наче я виграла грант чи стипендію в Іспанії. І з моєї роботи не оплачуються жодні податки. Я перевіряла свій номер соціального страхування, там мають бути якісь відрахування, там нічого немає. Я писала лист Міністерству освіти, і вони мені пояснили, що це не робота, що це грант.
Да.
Ось, тому на біржі зареєструвалася, дипломи отримала, і на біржі мені також сказали, що в Іспанії вважається, що я тут не маю навіть середньої освіти, тобто я навіть тут школу не закінчила, тому на якісь курси високої кваліфікації я претендувати не можу. Я можу претендувати лише на курси найнижчого рівня, і якщо я зможу підтвердити свої дипломи, тоді я можу вже ходити на курси з підвищення кваліфікації, ну, як для білих людей.
І ми йдемо зараз набережною, дивіться, який тут захід сонця. Просто. І новий місяць, бачите? Якщо побачите, такий дуже тоненький.
Молодик.
Да, молодик.
Молодим це коли взагалі немає.
Да.
А, значить, це просто як серп.
Сьогодні у нас субота, і ми вибралися в наше село, там, де ми прожили 3 місяці влітку. Пам'ятаєте, це Кабароїх. Вирішили погуляти тут по набережній, подивитися, позгадувати місця.
Ла Маріна, в яку ми прогулювались, вона десь ось там.
Да, оце набережна Кабароєго, там Ла Маріна їхня, то на вершині там така військова частина. А оце дивіться, тут вже Кампоамор містечко. І виявляється, тут є така стежка, дивіться, природня вже, ну трошки вона загороджена вздовж самого берега, да, туди вона йде аж до Ла Маріни. Але тут зверху є і така асфальтована стежечка. Ось дивіться, яка тут краса. Скалистий такий бережок, але є спуски до моря. Є постійно спуски до моря. Дивіться, яка чиста вода. Видно всі камінчики.
Ну і вирішили ще сьогодні заїхати на наш пляж в Лазенію Кала Капітан.
Покупатися.
Да. Людей дивіться, просто <laughs> нікого немає. Наша мама пішла купатися. Ну, люди ще купаються. Вода ще не дуже холодна.
Якийсь парадокс. Вода дуже холодна, а вилазити не хочеться. Клас.
Увечері ще вибралися на ялинку. Сьогодні в Торрев'єсі відкривається центральна ялинка. Це центральний парк. Давайте подивимося. А ось на набережній, дивіться, яка ще ялиночка. Теж красива. І грає різними кольорами, дивіться.
Так не віриться, що на іншому кінці світу тут стільки світла, і в нас світла немає.
Да.
У нас реально немає в Україні світла, бракує, а тут з надлишком. Парадокс якийсь.
Усім привіт! Сьогодні у нас другий день зими, ми знову зібралися в Валенсії, сьогодні знову йде дощ.
І зараз 4:00 ранку, і ми їдемо в посольство, там буде виїзне засідання. Давиду потрібно продовжити паспорт, паспорт закінчився. У Давида температура під 40, але треба їхати, тому тримаємося і їдемо. Так, готовий продовжувати паспорт?
Да, поїхали.
Все, удачі. Їдемо нічною Іспанією, подивіться, як освітлюються міста, селища, горять вуличні ліхтарі, все, все, все в світлі. А в Україні у нас зараз темно. В Україні зараз 5 ранку, так? А у нас тут 4:00. Олег каже, що в Іспанії також розвинена атомна енергетика, і тому вночі світло дешеве. Атомні блоки працюють, видають електроенергію, а йде вона якраз на освітлення вулиць і так далі. <laughs> Ти спиш, Давидику? Засинай. У нас непередбачувана ситуація.
А, ось колесо пробилось.
У нас пробилося колесо, його прям зажувало. Не знаю, чи ми доїдемо сьогодні до Валенсії.
А в докатці що таке?
Я думаю, доїдемо.
Ну так їдемо на докатці.
Їдемо, але на докатці 80 км на годину.
А далі що воно?
Будемо потихеньку їхати, а потім потрібно робити колесо.
Ну, все. Добре.
Ну ти я ж боюсь.
Почали ремонт. Все, тато відкрутив.
Ура. О, машина почала підніматися.
Я думаю, що...
Це мені щось нагадує пітстоп Формули 1 50-х років.
Що тобі нагадує?
Пітстоп Формули 1 50-х років.
Круто.
Там взагалі, знаєте, на дозаправках, я дізнався з відео, пілотам клали полотенце на плечі, щоб їм топливо не лилося.
Щоб паливо не лилося. Звідки?
Ну, вони ж заправляють.
А.
Ух ти!
Що?
Я вперше бачу це місце.
А як? А в дідуся на шиномонтажі?
Ні, я не бачив ось ці от і пружини, і все це штуки, такі.
Ну все, клади.
Так, зараз треба.
Роздуло.
Спочатку це одягнути. І їдемо. Ціле?
Накачано хоч. Не.
Все стало. Підсвічуємо тато. Знайшов? Бачу, воно трошки якесь коротше.
Да, воно тоньше.
Воно тонше.
Сьогодні єдиний день, коли мені не хотілося нікого в дорогу з собою брати. Можна було взяти людей, але чогось мені не захотілося. І думаю, охочі були.
І були бажаючі.
Ну просто дивно якось, наче внутрішній голос сказав, що не треба. Хоча завжди хочеться допомогти, когось взяти, просто от підкинуть, підвести.
Я тобі сказав на три.
Так, все, тепер опускаємо і потім затягуємо.
Ну все, ура! Ура! Ця машина проїхала стільки і ніде колесо не пробила.
Па-па-па-па-пам.
Да, це перший прокол з виїзду, з моменту виїзду з України, перший прокол.
Угу.
Окей.
А тепер, інженер, дивися, ця штука без усієї трубочки, без усієї штуки ми б взагалі б не відкрутили, не закрутили б.
Да, я знаю.
Це дякую своєму татові, який подарував мені цю штуку, бо цю штуку ми б дуже довго мучились би. Це по законам фізики, бачите, подовжується плече атаки.
Все.
Все, виймаємо все зсередини, завантажуємо багажник.
Да.
Як твоя температура, Давид? Забув про неї вже, да? Така екстрена ситуація, ну трошки гаряча.
Уже трохи не.
Так, і головне нічого не забути.
Все, пакуємося назад.
Ну окей, пітстоп за 15 хвилин.
Все, хай щастить. Тато молодець, все зробив. Чудово. Все, да? Поїхали?
Стоп за 15.
Ну що, ми запаркувалися на той же самій парковці в Валенсії. Все чудово доїхали, майже всю дорогу лив дощ, сильний причому. Але все чудово, їхали потихеньку, 90-100, нормально. І тут нам, виявляється, зовсім поруч, 11 хвилин пішки, 900 метрів, так що крокуємо. Ми знову опинилися біля Декатлону, пам'ятаєте, ми тут були вже. І навігатор нам показує буквально 200 метрів, 2 хвилини. І розрахунковий час 7:54. Сіта у нас на 8 годину ранку, так що встигаємо, все чудово. Ось ця установа, я не розумію, що тут, але український прапор ми побачили.
Ага. Все, продовжили Давиду паспорт щойно в посольстві на 4 роки. Тепер, Давидік, ти можеш від'їжджати в Україну. Ура!
До 26 року, так. Да.
Вітаю тебе! Також зробила довіреність на доньку Олега. Можливо, треба буде в Києві забирати мої перероблені дипломи в університеті. Черга жива, ну хоча у нас по часу була призначена на 8 годину, але посольство, консульство приймає всіх в порядку живої черги. І вчора вони сказали, працювали до 11 вечора і прийняли близько 300 людей.
300 осіб, да.
Хоча за списком було 170, мабуть. Тобто сиділи до останнього і всіх прийняли. Це дуже класно, що є тут, ну, як частинка України тут у Валенсії.
Да. Так що ми справилися вже за півгодини буквально. Все чудово.
Угу. Треба ще донести копію паспорта і все, і
Да.
Там білий голуб.
ми вільні. Що?
Злий рідкісний.
Голуб білий, рідкісний. Це якийсь гарний знак, Давид. Класний. Тут теж є такі, як в Києві, білі. Будеш годувати? Ось бачите, черга, це стоять українці, консульство України, які тут з виїздом.
Да.
І доношу свої документи ксероксом. І все, і можна їхати до Торрев'єхи повертатися.
Заїхали на шиномонтаж, виявляється, тут був зовсім поруч. І дивіться, що нам показали. Вон який здоровий винт, і повністю вже пожувалась резина, каже, згоріла резина і ремонту не підлягає. Так що будемо їхати, мабуть, на докатці, або зараз, можливо, якесь беушне колесо знайдемо. Виявилося, що колесо наше вже точно не підлягає ремонту. Вони запропонували нам нові шини, але комплект двох шин, каже, що треба зразу дві шини міняти. Це вийде нам десь 178 євро. Ну, ми, звісно, не можемо зразу такі гроші викласти, тому, можливо, ми відремонтуємо ще цю стару резину. Можливо, там можна буде наклеїти гарну латку і поставити камеру, можливо, ще на ній можна буде поїздити.
Світові кадри.
Ну і зараз ще попросили його підкачати нам трошки докатку.
Entonces entenderá que está rota por dentro.
Gracias.
Nada, de nada, no pasa nada, tranquilo.
Pagar, no?
No, no, no.
Dios te bendiga.
Muchísimas gracias.
Ну, да.
Gracias.
Que vaya bien, suerte.
Бачите, тут похмуро-похмуро, а далі ближче до моря і сонце прокльовується. Тут і тепліше.
До речі, ось дивіться, як росіяни стидаються своєї країни. Бачите, які номери? Просто без прапора одні цифри. І дивіться, ось ще один варіант, як росіяни маскуються. Вони просто соромляться того, що вони є росіяни. Заклеєно слово «рус». Усім привіт!
Привіт.
Ми вийшли знову дивитися на захід сонця, і у нас сьогодні собачки. Пам'ятаєте, були з нами собачки? Це наша господиня, яка, де ми жили на будиночку в Оріуелі Кості, знов завезла нам собачок.
Класно. Вони поїхали відпочити трошки, попросили нас подивитися за друзями. І ми тепер дивимося щастя, такими кульочними, хорошими. Да? Вони трусяться весь час, всіх бояться і на всіх гавкають, навіть на великих собак. Це через те, що вони думають, що їх атакують, вони починають перші. Коротше, Тін-Тін і Мілу їх звати. Мерзнуть навіть в квартирі, навіть в теплу іспанську зиму вони трусяться і мерзнуть.
Дивіться, сьогодні вперше побачив, як в Торрев'єсі миють тротуари. Ми таке раніше бачили у Валенсії, там прям з шампунів миють. А тут ми ніколи ще не бачили, ми от тепер побачили, так що миють і в Торрев'єсі. Бо дуже багато цих власників домашніх тваринок, які потім тротуари дуже неприємно пахнуть. Так що миють і в Торрев'єсі. Чудово. Сьогодні в Торрев'єсі проходить свято Чараміта.
Дуже галасливе свято, присвячене покровительниці Торрев'єхи Діві Марії. Ось так вони святкують з фігурами. Ну, мені це нагадує чимось наш вертеп на Різдво.
Да. Давайте подивимось. Основні три фігури, це здорові такі, дивіться, це Лілі, Огр і Вовк. До речі, зараз це свято проводиться тільки в Торрев'єсі, а раніше кажуть, що такі свята були і в інших містах. Оце Лілі.
Людей дуже багато, дивіться скільки. Пів Торрев'єхи точно вийшло сюди. А ось і дівчинка Лілі, бачите яка?
І лякаються музики гучної. Там, бачите, вона хтось іде, не все, да? Вставай разом селфі.
Давай. Вибралися ще на пляж, Давид грає в футбол. Відпочивальників зовсім немає, дивіться. Пару людей засмагає, і Віра пішла ще купатися. Ну, схоже, що водичка не дуже холодна, бо Віра задоволена купанням, дивіться. Вийшла, їй не холодно. Так що все чудово.